Як справи? як пошуки? Я ще не починав. Я досі не отримав відповіді, яку хотів почути. Що ти робиш? Що відбувається? Ріжу цибулю, чищу креветки, смажу грибінці. Я маю нагодувати 200 людей. Ясно? Відчепися. Добре, добре. Що, думав, я вмію тільки пики товкти? Ні. Ну так. Дивись, тримаєш ножа отак, ріже цибулю. Тримаєш отак, ріже вісім якуц за чотири секунди. Крики, кров люди як ножі. Все залежить від контексту. Закуски. Так, мем, фаршировані гриби, кедрові горішки, трохи базиліку і сушених помідорів. І на сам кінець, лимонний сік. Це схоже на дешеву їдальню? Це? Схоже? Їжа має бути вишуканою. Що ви. Знаю. Ейота, знайди гроші. Ми тут, щоб знайти гроші.